Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте серпня. Хочу показати один з найкращих сортів. Слава Україні! Дійсно, це вже сорт. Я думаю, треба, щоб він був сортом. Просто бомбезний сорт. У мене кожного, кожного року його трошки підморажує кущ. В цьому році не виключення. п'ятого травня був заморозок, кущ підморозила. Багато плодових почок померзла, ну відбила. Ну зато відбиває. Даже те, що відбило, подивіться, що. А якби було все нормально без мороза, представте, що було б. Слава Україні завжди отакенні бомби видає, отакі грони. По сорок сантиметрів в длину. Подивіться, гронка шевелиться, дихає. Не буду показувати ні розмір ягодки, нічого. Тут п'ятнадцять-вісімнадцять грам ягода до двадцяти. Отакої вона форми бочоночком. Дуже привабливий, гарний колір жовто-солом'яного такого кольору. Отака в нас слава України. Слава Україні. Подивіться, яка гронка. Наверно, два з половиною кілограма. Просто бомба. Це сорт Вишневецького. Він уже відомий, всі знають цей сорт. Просто щось із чимсь, як кажуть. Вон гронка застрягла у сітці трошки. Слава Україні є слава Україні. Я вважаю, один із найкращих сортів. Якби так на ягоду садити, можна кущів двадцять. Безпроблемний сорт. Запилюється гарно, висить довго. Ягода набере гарно цукру, вже вона почти готова. Даже по цьому року поганому. В цьому році дуже погано сахара, цукру набирає виноград. Але слава Україні вне конкуренції. Один із любимих моїх сортів. Красавець. Слава Україні!